Друзі, вітаю! А мене щось на солененьке потягнуло. Та ні, це не те, про що ви подумали, ви неправильно все зрозуміли, ніякого прибавлення в нашій родині не очікується. Просто сьогодні мені хочеться поговорити з вами про мої аромати з соленим звучанням. Можливо, там заявлена нота солі, можливо, не заявлена, просто я їх відчуваю соленими. Взагалі-то мені подобається нота солі в ароматах, мені подобається солонувата акватика, мені подобається поєднання кокосу, сандалу, інжиру, яке дає підсолене звучання. Просто кокос може бути солонуватий, такий кремово-солонуватий в ароматах. І сьогодні я хочу почати якраз з аромата солоної акватики, і це я для себе нещодавно тільки зрозуміла, це Kenzo Aqua. Цей аромат якраз акватичний. Якщо написано аква, можна цьому вірити, але тут не свіжа, не прісна вода, тут вода саме морська. Тобто вона добре підсолена і на фоні тої водички відчувається дуже гарно така свіженька, кисленька малинка з лимоном і з красивою нотою магнолії. Класний аромат, який має таке характерне, специфічне, трішечки підсолене звучання. Знов-таки про магнолію і про акватику. Мій новий аромат в колекції бренд LE Couvent Maison de Parfum, і аромат називається Anori. Цей парфюм я давно хотіла, давно з ним знайомилася і була дуже здивована, коли, відкривши його, я його не впізнала, тобто він зовсім іншим запам'ятався, знаєте, мені, але все рівно він мені дуже сподобався. Аромат про солонувату акватику, про красивенну ноту магнолії, тобто тут досить насичено пахне та квітка, і тут є конкретна така нота солі. Тут заявлений плавник, це дерево, яке плаває в солоній воді, знаєте, ніби і деревиною пахне, ніби пахне і конкретною сіллю. Аромат дуже насичений, дуже концентрований. Незважаючи на те, що це досить акватичний парфюм, звучання в нього стійке, насичене, досить шлейфове, досить виразне, але все ж таки він мені на тему акватики. Хоча ця акватика сперечається з квітковим конкретним звучанням. Коротше, прекрасний аромат автора Жан-Клода Еліна. Прекрасна парфюмерна робота, якісна, з прекрасними технічними характеристиками. Я, ну, мега-мега задоволена. Ще один класний аромат на тему солі, і це легенда вже в парфюмерному світі Лагуна від Сальвадора Далі. Завжди мені чомусь хочеться ось так ту кришку повернути, але ні, має бути саме так. Ось такий носик, ось такі пухлі губки і просто прекрасний, незабутній, чудовий флакон. І цей флакон колись врятував його від того, щоб я його не продала. Був такий час, що я якби не дуже сильно його розуміла, знаєте, не багато його носила. Я не можу сказати, що взагалі-то я його часто ношу, але тоді мені хотілося з ним розпрощатися, його продати.
Але той флакон, знаєте, кожен раз візьму його в руки і думаю, ні, хай буде, бо потім я буду шкодувати і шукати його знову купити. Про що цей аромат? Аромат у нас також на дуже досить сильно солену тему. Вийшов він в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Автор аромата Макс Бакстон і аромат з мільйоном компонентів в його піраміді. Саме найбільше, що я тут чую, це кокос, це лимони, цитруси, це ананас, це досить солене звучання. Багато тут фруктів, багато квітів заявлено, але для мене це саме ананас, кокос і сіль. Мускус, можливо, можливо, якийсь солоний сандал, все може бути. М, да, сандал тут дійсно є, ваніль є, бобитонка є. В ньому є ось таке, знаєте, суперечливе поєднання солодкого з соленим. І весь час на мені перемагає саме сіль. Коли наносиш тільки на шкіру, він такий кисленький, трошки одеколонистий, завдяки поєднанню цитрусів і ананасу. Деякі навіть зелененькі ноти, багато фруктів там, але таких досить кисленьких відчувається. І далі він починає злегесенько так запудрюватись, завдяки тому, що тут є іриси і інші квіти. І ближче до бази на мені це вже така конкретно солена, мінеральна, дуже красива база. Дуже люблю цей аромат, дуже його ціную, дуже гарний, яскравий представник солених парфюмів. Ще один класний аромат на тему солі – це улюблениця моєї парфюмерної колекції Womanity від Mugler. Цей аромат, який претерпів колись дуже багато претензій, хейту в свою сторону в той час, коли він вийшов. Дуже багато суперечок було з приводу цього парфюма. А все через те, що він просто-напросто випередив свій час, як на мій погляд, аромат про красивий підсолений інжир. Його називали колись залізним відром з рибою. От саме рибою людям пахне цей парфюм, тобто так, він пахне конкретно морем мені, ніякою не рибою, він пахне дійсно красивим інжиром, і солодким, і трохи деревним звучанням інжиру, тобто дерева інжира, і листям інжира, і досить багато тут тої фруктової солодкості, такої фруктози смачної, такої досить реалістичної, навіть перестигшого інжира, і на фоні соленого морського бриза, який здається людям саме тою рибою. Так? Але тут заявлена нота ікри, ну і ця ікра, ну, доводила людей просто до сказу, вони дуже її критикували, як це так може бути, нота ікра в ароматах. Ну, тут все, як на мій погляд, Виконана просто ідеально і просто геніально. Аромат, який я вважаю просто парфюмерним шедевром, схиляю перед ним коліна, знімаю перед ним капелюха і завжди хочу мати його в своїй парфюмерній колекції. Наступний аромат на тему солонуватої морської акватики, досить свіжої, це у нас Avon, і це Mass Market, і це мій один з найулюбленіших ароматів у Avon. Аромат називається Perceive Dew. Мені подобається перший класичний Perceive, і цей Dew я одразу зацінила, як тільки він вийшов, коли ще була консультантом. Аромат пахне дуже свіжо, таким конкретно гостро свіжим лимоном, в поєднанні з свіжими акватичними такими водними квітами на фоні морської хвилі, морської води. І це дуже класно, це дуже освіжаюче, дуже приємно, практично не солодко і дуже гарно відчувається тут та сіль. Немає такої сильної концентрації, сильної дози тої солі, але відчувається, що та вода саме солена. Солений бриз, солена морська водичка, конкретна така, дуже приємна, впізнавана нота солі. Хоча вона там і не заявлена, там просто заявлена така ніби в нотах морська хвиля. Наступний аромат також про сіль, і це новинка також відносно моєї парфюмерної колекції, це подарунок моєї парфюмерної подруги. Аромат від бренду Premiere Note називається Fig Barbarę. І цей парфюм в одному ключі з улюбленою мною Womanity від Thierry Mugler, але тут менше солодкості того інжира, він тут є, взагалі небагато є нот, мандарин, інжир і сандал, всього три ноти, і вони тут дуже гарно відчуваються. Він для мене має навіть деяку квітковість цей парфюм, тобто я так відчуваю, ніби тут є якась і квіткова легенька нота, ну і багато тут деревини, саме сандалу. Він дає легесенький, підсолений, дуже красивий, витончений, елегантний такий відтінок, тобто все дуже зважено в тому ароматі, сіль не яскрава, її тут не забагато, дуже гарний такий баланс збережений того інжира з тою підсоленою сандаловістю. Коротше, аромат мега крутий, він більш свіжий, ніж в Womanity, він інакший, ніж в Womanity, просто він в ту саму сторону, в той самий степ солоних інжирних ароматів з відтінком сандала. В Womanity я сандал не особливо відчуваю, там достатньо є солоних нот, а тут саме сандал відповідає, як на мене, за ту витончену легеньку підсоленість. Дуже красивий аромат, буду його зараз от влітку з великим задоволенням носити, бо він якраз для такого періоду, як на мій погляд, і створений. Ще один аромат, який особисто для мене має солені відтінки, це Zarkoperfume Molecule номер вісім. Цей парфюм і ще деякі парфюми цього бренда дещо перекликаються між собою саме ось тим впізнаваним і дуже цікавим соленим звучанням. І цей аромат якби взагалі не заявлений як У ньому є деревні ноти, хоча за деревні ноти може відповідати саме сандал, мандарин, пачулі, дерево агар-ут і троянда. Тут для мене ще є мускус, амбра дерев'яхи тут сто відсотків є. І тут є, мені здається, цей підсолений сандал. І також я тут відчуваю таку дуже насичену мінеральну солену ноту такої густої солоної акватики. Ось так я чую. Тобто всі ті ноти, про що я сказала, мандарин, пачулі, різне дерево і троянда, воно якраз замішано на дуже-дуже такому концентрованому розчині солі. І то морської солі, мені здається. Дуже класний аромат, змягчає його такий дуже тілесний, звабливий мускус. Аромат просто обалденний, вже дуже давно його не носила, зараз буду носити. Люблю його носити весною і влітку, і також люблю, зараз покажу ще один парфюм, ось цей Menage a Trois. Цей аромат уже точно заявлений як акватичний, бо тут є кавун, тобто кавун у нас дає акватичне звучання, як відомо. Тут є кавун і мускус. По-моєму, більше тут нічого немає. Але він для мене також на фоні мінеральних нот і саме на фоні солі. Є ще терпкість, є ще гірчинка деяка в тому ароматі. Також дуже красивий, звабливий мускус. На любителя мускус. Не кожен зрозуміє такий мускус. Для мене це дуже красиве звучання. Для когось це може бути запах поту і все страшне, що можна тільки придумати. Для мене ні. Дуже красива композиція, витончена, легка, освіжаюча. А, але коли прохолодніше, він також дуже красиво звучить. Він ніби і освіжає в спеку, ось таке я помічала, і в більш прохолодне літо він звучить більш шлейфово, більш так, знаєте, тонко витончено. Красива композиція, рада, що він у мене є. Також, ну, давно не носила. Я його час від часу, може, пару раз носила навесні, і цього літа хочу ним насолодитися. У нас зараз літо таке, знаєте, пару днів тепло, а пару днів прохолодно, двадцять градусів. От червень місяць я не особливо то роздягаюсь до якихось коротких шортів і відкритих суконь і топів, бо ну, якось досить прохолодно. І цей аромат якраз на таку погоду мега круто підходить. Ще один класний аромат на тему солі, який зняли з виробництва, на жаль, ну от дуже-дуже мені прикро з цього приводу, це Calvin Klein сі кей два. Просто цікавенний флакон, така колба, яка от так от стоїть вверх ногами, цей флакон, і дивиться це дуже, ну, дуже оригінально і дуже оригінальний аромат. Цей аромат також одразу відчувається, що тут є солена нота на тему солі, мінеральності, і тут і ноти цікаві заявлені, наприклад, васабі, наприклад, галька. Я відчуваю, що це морська галька, тобто каміння якесь, яке з нальотом конкретним солі. Також тут є корінь ірису, аромат, знаєте, такий нібито і акватичний, але все ж таки з щільною такою досить пудровою, деревною, дуже красивою базою. В базі ветівер, білий мускус, ладан і сандал. Сандал також дає легесенький-легесенький такий солонуватий відтінок. Цей аромат, я колись розповідала про нього як про парфюм, в якому я відчуваю різноманітні види води. І прісної, і води з басейну, і води з якогось озера, і також морської води. Зараз він відкривається для мене саме таким солоним боком своїм, бо, можливо, я якраз шукала між своїми парфюмами такого звучання зараз на цей момент, так, і я саме в цьому парфюмі його знайшла. Дуже красива, досить унікальна композиція, і якщо вам подобаються аромати от сторону Womanity, Premiere Note, ось цього, так, про інжир, про солонуватість, про красиву таку морську акватику, морське повітря солонувате, то цей парфюм також вам може сподобатись. Якщо десь зустрінете, то обов'язково познайомтеся, а є можливість купити його, то я вам його рекомендую. Він дуже легкий, він досить стійкий, але він не дуже голосний. Він досить довго тримається навіть в спеку, і тепер він в мене дуже сильно настояний, так що я думаю, він досить довгий час буде мене тішити. Ще один аромат на тему солі, також цитрусів і красивої деревної бази – це Yves Rocher Sel d'Azur. Аромат з дуже яскравими, дзвінкими такими соковитими, реалістичними досить цитрусами на старті, з гіркою цедрою, знаєте, лимонною. Саме лимонами тут мені пахне. Дуже красиво, дзвінко, позитивно, аж слинка від нього виділяється, так кисло-кисло він пахне, і одразу відчувається, що тут є солоність деяка. Така досить витончена, досить легенька, але яка дає конкретну ізюминку звучання тому аромату. Нібито такий цитрусовий одеколончик, а ні, у нього є досить така добротна база, якою дає сіль в поєднанні з деякою деревною нотою. Я не пам'ятаю, що тут в нотах, ну я відчуваю, що тут є, можливо, кедр якийсь в базі, можливо, сандал, все може бути. Прекрасний аромат, якому дійсно, конкретно, досить яскраво, хоча і витончено відчувається нота солі. Ще один аромат, класичний аромат з таким конкретним підсоленим звучанням, яке я тут завжди відчувала і за яке, можливо, багато хто його не люблять, це Versace Crystal Noir. У мене парфюмерна вода і також мені туалетна вода подобається. Аромат на любителя, аромат, який пахне таким цікавим поєднанням сандалу, імбиру і також кокосу. І для когось це може пахнути таким огірочком квашеним або маринованим, або з такими зеленню, яка потрібна для того маринаду, кропом і там всякими різними ще зеленими травками духмяними. Я тут відчуваю, відчуваю цей сандал, трошечки огірковий, але тут настільки все красиво обіграно, дуже тонко і в той самий час виразно, дуже звабливо. Цей аромат для мене, для особливих подій. Я його носити кожен день не можу, влітку я його не ношу, ну хіба, можливо, кудись на вечір. Аромат дуже змістовний, аромат говорить сам про себе, він не про занадто сильну солодкість, він не в сучасних трендах, але він дуже, як для мене, пахне спокусливо. Це аромат спокуси, аромат зваблення, аромат вечірнього красивого, відкритого плаття, сукні, високих підборів, на яких я вже сто років не ходила, але колись я таким його собі не уявляла. Він для мене був пригодний носити його кожного дня практично восени. Я так і робила це. Тепер я собі чомусь не можу його дозволити носити щодень, на щодень, бо він для мене якийсь, ну, особливий. Тобто в ньому є щось ось таке специфічне, яке дає для мене напрямок саме аромату на вечір. Красивенний аромат, він багатьом подобається, багатьом не подобається. Я якраз в рядах шанувальників і фанатів цього парфюма і збираюсь мати його в своїй колекції завжди. Наступний дуже класний аромат з нотою солі, яка тут прям заявлена в піраміді, я тільки що подивилася, це Profumi del Forte Tirrenico. Просто обалденний аромат, який був такий час, я дуже часто носила, я дуже його любила, отримувала мільйон компліментів. Мені казали, що пахне свіжістю, пахне свіжо розрізаним таким кавуном на березі моря. До речі, до речі, аромат ось цей від Zarko Parfum, Menage a Trois, також пахне мені кавуном, розрізаним на березі моря, і який нібито змішується, запах кавуна змішується з ароматом свіжого морського бриза. Або деколи він мені пахне навіть трішечки квашеним кавуном. Ось так. Тут я квашеного кавуна не чую, але чую дуже красиву мінеральність, дуже дорогу, витончену нішеву. І мені от хочеться навіть вам ноти зачитати. Тут от якраз і заявлена в нотах, в самих перших верхніх нотах морські ноти, тобто така хвиля, яка була заявлена у нас і в цьому ароматі від Avon. Тоді сицилійський апельсин, бергамот, деревні ноти, далі фенхель, базилік, фруктові ноти, елемій, жасмин і в базі дубовий мох, сандал, білий мускус.
Так, тут відчувається для мене і кавуновість, тут відчувається акватичність солена, так, і також тут відчуваються пряні трави. Я колись казала, що мені тут пахне от реально тим фенхелем, і той фенхель, я дуже добре пам'ятаю ту траву, яка нагадує запах кропу, який я заварювала своїм дітям для того, щоб в них не болів животик, коли вони були маленькі. І це дуже класно не повертає мою молодість, дуже ностальгічні почуття і відчуття. Можливо, тоді я через те і підсіла так на цей парфюм, тягнуло мене до нього. Я його так конкретно випила, трошки ним ділилася тим ароматом. І зараз рада, що він у мене є, і я собі знову нагадаю, почну знов цього літа носити цей класний парфюм. Дуже він якісний, дуже свіжий, такий дійсно освіжаючий ковток свіжого повітря морського. Знаєте, це не жаркий клімат, це не Середземномор'я, це не тепле море, це скоріше прохолодне, таке навіть холодне море, але дуже-дуже солене. Класний, дуже класний аромат. І не знаю, чи його ще зараз випускають. Тоді ніби казали, що нібито його знімають з виробництва. Я в тому не впевнена. Хто знає з вас, пишіть в коментарях. Ще один аромат на тему красивого, на мій погляд, соленого звучання. Це відносна новинка моєї парфюмерної колекції, бренд Lattafa, арабський бренд Lattafa. Аромат називається Qaed Al Fursan, по-моєму, версія або Intense, ну от я точно не пам'ятаю, всі назви з тайм-кодами будуть під відео, як завжди. Цей аромат з'явився у мене нещодавно, після того, як я його спробувала в парфюмерному магазині, і попри те все, що таких нот я нібито не сильно то люблю, а саме нот білих квітів і жовтих квітів я не дуже то люблю це поєднання. Але тут мені настільки сподобалось то, що є в тому флаконі, він звучить для мене конкретно красивим таким вершковим кремом для тіла. Тобто красива вершковість, деяка кокосовість навіть тут відчувається. Тут не пахне печивом Рафаело, але пахне красивим таким жирненьким кремом, олійкою для тіла, таким санскріном, тобто крем від засмаги для засмаги, щось типа того. Пахне дуже дорого, як на мій погляд. Аромат дуже універсально пахне. На всі абсолютно випадки він підійде, навіть в спортзал. От я ходила в ньому в спортзал, і це було просто чудово. Він не пахне, не тягнеться за вами диким шлейфом, він коло вас відчувається дуже ніжно, ніби ви просто пахнете красивим, трошки кокосовим кремом з солонуватим сандалом, таким красивим солонуватим відтінком, який дуже гарно відчувається, дуже гарно відчувається. Тобто він солодкувато, солонуватий цей аромат з лактонністю, такою густою, вершковою, насиченою. Аромат звучить, як на мій погляд, дорого.
Дуже він мені сподобався. Хто любить такий напрямок, він абсолютно недорогий, доступний, можна собі його дозволити. Наступний аромат про сіль, і це бренд Jenny Glow, арабський також бренд, який у нас робить закоси або дюпи, або клони на аромати Jo Malone. І цей аромат називається Wood Sage and Sea Salt. Так само, як називається аромат від Jo Malone, безсовісна Jenny Glow повністю злизала все, починаючи від аромата і закінчуючи назвою. Кажуть, що аромат дуже подібний до аромату Jo Malone, я не знаю, не порівнювала, можливо, буде можливість, і я це зроблю. Наразі аромат мені дуже подобається, в нього зовсім не дешеве звучання, звучить він дуже цікаво, в ньому відчутне мінеральне звучання, тобто мені пахне сіллю, мені пахне крейдою, мені пахне деякою пудровістю, мені пахне чимось деревним. Ну, така солона, дійсно, вода з плаваючою в ній дерев'яшкою, так я можу сказати. Класний аромат получився, досить непогана в нього стійкість, класна в нього і шлейфовість, об'ємність, дифузність, тобто ну, нічого не можу сказати стосовно нього поганого, так, є лише те, що це не оригінальна композиція, і за це я, звичайно, його не вітаю і ніяк хвалити не буду. Просто аромат сам по собі мені подобається. Як заміна я його не розглядаю, не рекомендую нікому, але якщо просто описувати його, характеризувати і давати йому свою оцінку, він мені сподобався, він на різних сайтах по-різному коштує. Колись завдяки нашим дівчатам, нашим українським блогерам, я його купила на розетці за дуже-дуже недорогі кошти і дуже цьому рада. Ще один класний аромат на тему солі в моїй парфюмерній колекції. Ну і ще один аромат на тему солі, останній аромат в цьому відео, це також відносна новинка моєї парфюмерної колекції, аромат від бренду Lattafa. Називається він Musamam White Intense. Флакон просто обалденний, ми з вами його вже так детально розглядали при розпаковці. І аромат Аромат на тему солоного сандалу з кокосом і ще з цитрусами, з різними фруктами. Але найбільше я тут відчуваю саме огірковий, підсолений, дуже ярко виражений сандал. Ну, звичайно, красиве деревне звучання, але все ж таки огірочки тут відчуваються капітально. Ну і кокос. Кокос тут не можу сказати, що сильно вершковий, але він тут є, він дає ось це красиве поєднання, дуже жіночне поєднання, дуже красиве, шлейфове, виразне і компліментарне звучання цього парфюма. Він мені подобається, я його часто вже носила, але в мене є подібний парфюм, хоча в ньому я відчуваю менше солоності, це Liam Grey від Lattafa, там також кокос, але там він не такий в мене сандалово-солений, як цей аромат. Тут я прямо от конкретно чую цей сандал, він для мене навіть не такий м'який, як Liam Grey, але все ж таки він на конкретну таку впізнавану і потрібну для цього відео солону тему.
Сподобався аромат, я хотіла перший час, як тільки його купила, можливо, з ним розставатися, бо вони мені здалися з Liam Grey дуже подібними, але зараз я їх вважаю неподібними настільки і хочу мати їх два в своїй парфюмерній колекції, і деколи я їх навіть змішую. Коли мені чогось там не вистачає, я їх якраз комбіную між собою. Це виходить дуже вдале комбі, як на мій погляд. Класний аромат і дійсно солений парфюм, тепер я вже точно оприділилася. Ну і про солені аромати я можу сказати, що з самих відомих для мене все ж таки солений це Ганімед. Да, Ганімед, ви скажете зараз, що то ви думаєш, там у нас шкіра, там у нас мінеральність і більше металевість навіть, ніж мінеральність. А для мене він пахне мінеральністю і також соленою мінеральністю. Тобто там є точно нота підсоленості певної, тому я хочу згадати і про Ганімед. Так само можу згадати Бакара Руж. Там у нас є йодність, але нібито, яка нагадує мені також узбережжя моря, тобто щось солене також я відчуваю в тому парфюмі. Ну і, звичайно ж, напрямок Сантал тридцять три. Це дуже таке популярне відгалуження в парфюмерії, яке до сих пір користується попитом, багато брендів роблять закоси, дюпи, аналоги на той парфюм. Ну і мені, в принципі, він також подобається, я вважаю його також цікаво солоним для себе. Також Олімпія від Paco Rabanne, це у нас поєднання солі і солодкої такої тягучої карамелі. Для мене це таке поєднання не дуже приємне, і для себе я його не розглядаю, тобто це не мій парфюмерний напрямок, незважаючи на те, що там є сіль. Слухайте, народ, я тут з жахом зрозуміла, що я забула включити в свою солену добірку один з самих прекрасних своїх солених ароматів, це Calvin Klein Reveal. Нещодавно його тільки витягнула для літньої добірки, показувала вам, вже його разок носила, поставила його перед носом. І знаєте, перед носом якраз я його і не побачила, і було би так сталося, що я просто би про нього не розповіла. І це було просто би гріхом по відношенню до нього, бо це один з самих найчудовіших, найкласніших солених ароматів, які я зустрічала взагалі-то на своєму парфюмерному шляху. Так, це у нас люксовий парфюм, це у нас недорога категорія ароматів, фактично, це у нас аромат, який зняли з виробництва, і був такий час, коли такі парфюми були дуже популярні. Є подібний аромат, або в такому самому напрямку від Булгарі, там якось Аква він називався, Аква Дівіна, щось типу того. Я той парфюм до сих пір так і не знаю, не пробувала. Але якщо він такий самий, як Reveal від Кельвіна Кляйна, я, я би його теж хотіла мати. Бо це для мене просто ідеальне поєднання солі. А солі з деревними нотами, з нотами перцю. Тут різноманітні перці в тому ароматі, і рожевий, і чорний, і білий, а я перці просто обожнюю.
І це звучить настільки красиво, настільки зважено, настільки збалансовано, просто прекрасна, дуже концентрована сіль. Тобто це не солона вода, це сіль, яка засохла на шкірі після того, як ви вийшли з води, і це настільки так яскраво пахне і колко, і ніби і пудрово, і шероховато, і мус тут, мускус тут красивий, і якась сандаловість так само є, красива тілесність, такий він звабливий для мене, просто обалденний. Як я могла про нього забути? Ну і зараз на літо це чудовий просто варіант, бо, чесно кажучи, я не можу собі уявити кращого сезону, як весна і літо, саме на солені аромати. Що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво. Пишіть в коментарях, які ви знаєте, любите і носите солені аромати, які ви аромати відчуваєте як солені. Це також дуже для мене цікаво буде почитати. Побачимося з вами, я впевнена, зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних відео. Всіх міцно цілую, обнімаю. Чекаю на ваші лайки, підписки і коментарі, адже це дуже допомагає в розвитку і просуванні мого каналу на Ютубі. До скорих зустрічей. Слава Україні! Бережіть себе. Па-па!